Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійну кавомашину Mavam Under Counter на дві групи. Кавомашина особлива тим, що вмонтовується у стіл. Всі технічні компоненти і масивні деталі заховані, а зовні видно лише робочу поверхню з двома групами. Завдяки такому дизайну відвідувач може бачити всі рухи баристи, тож це точно стане родзинкою вашого закладу. У цю модель вмонтовані різні нагрівальні елементи для кожної з груп, що дозволяє їх температурі не залежати один від одного. Завдяки цій властивості можна досить легко налаштувати кавомашину під різні види кави. Вона оснащена окремими помпами під кожну з груп, і це дозволяє готувати каву без перерви і втрати рівня тиску. Також для груп можна виставляти індивідуальні налаштування: об'єм бойлера 11 літрів, потужність до 4 кВт, корпус з нержавіючої сталі. Перевагою також є те, що завдяки відкритій конструкції кавомашину легко очищати та обслуговувати. Mavam Under Counter унікальна та неповторна. Замовляйте на нашому сайті або залишайте свої заявки у Директ.